Цілих два табори циган оселилися неподалік берегів річки Бистриця-Солотвинська. Знайти їх нелегко, вони добре замаскувалися поміж дерев. От тільки їхнє поселення знаходиться буквально за кількасот метрів від житлового масиву і ще ближче до новозбудованого дитячого садка, куди вже цього року діти підуть на навчання. Цигани родом із Мукачева. У більший табір, де живуть люди ще від самого початку кочування, нас не пустили. Побоюються, що накличемо біди.
Знімати нас не можна.
А от в іншому таборі люди привітні, охоче йдуть на контакт. Тут живуть дві сім'ї. У саморуч збудованих хатинах сплять усі на купу. Дорослі розповідають, сюди приїхати їх змусили обставини.
Закарпаття взагалі не може жити. Взагалі не може.
Ні, пані.
До Івано-Франківська вони приїхали фактично на заробітки. Кажуть, тут їм краще, мають хоч якийсь дохід. Заробляють на хліб, шукаючи металобрухт. Тут його здавати набагато вигідніше, ніж на Закарпатті. У пунктах прийому платять по 3 гривні за кілограм.
Тут ліпше заробляємо. Ну, желіз копаємо. 3 гривень кіло. Ну, а так, уже от 1000 гривень понесемо дома. Ну, та там уже покупаємо, що надо. Ні, дома. Ну, а дома как? Никак не можемо 1000 гривень, от 500 гривень заробляти.
Метал шукають на берегах річок, у лісі. Люки чи інше комунальне майно, запевняють, не крадуть. Для зручніших пошуків навіть придбали спеціальний металошукач, який виготовили їхні же колеги.
Там нічого, платушку такі. Ну, мало розумна, дай бо файний.
Деякі цигани працюють тут сезонно. Одні їдуть додому, інші залишаються. І так вже більше десятка років. Їхній табір дещо зміщується відповідно до забудови мікрорайону. Новобудови їх відтісняють до річки. Весь цей час вони дякують нашому меру. Кажуть, міський голова Івано-Франківська найкращий в світі. Він їх не чіпає.
Ні, ні. О, він, най йому Бог дасть щастя, здоров'ячко його дітям і внукам, може, має.
Віктор Анушкевичус і справді проявив великодушність. Попередній голова Зіновій Шкутяк неодноразово зносив їхній табір, а теперішній уклав з ними своєрідний договір. Роми не заважають жителям міста і їх також ніхто не буде чіпати.
Потрібно відноситись з повагою до кожної нації. І до циган так само. Можливо, навіть особливо до циган, тому що вони на рівні з євреями найбільше пострадали під час Другої світової війни, тому що ми говорять всі весь світ про Холокост євреїв. От, але аналогічне ставлення нацистів було і до циган.
Договір не заважати один одному насправді діє і досі. Цигани дійсно намагаються поводитись чемно.
Я живу, я прийшов заробити. Я не краду, Не краду. Мої діти не жебрають. Клянусь Богом.
Однак жителі мікрорайону таким сусідством не дуже задоволені.
Там, вибачте за вираження, так все загадали, що коло ріки неможливо пройти.
Неприємно, що вони тут ходять весь час, так, страх такий, ну, щоб не зайшли в під'їзд, щоб щось не вкрали. Ну, ми маємо надію, вони все кожний раз, вони кожний раз віддаляються від нас, віддаляються. Маємо надію, що їх звідси <laughs> кудись підуть, ближче все до річки.
Ця територія і надалі буде забудовуватись. Там, де зараз живуть цигани, будуть багатоповерхівки. Зараз перспективний план забудови перебуває у стадії розробки.
На даний час там ведеться забудова, правда, та територія, яка межує з річкою, вона ще не задіяна до забудови, там має бути прокладена дамба. Було розроблено на ту територію декілька інвестиційних проєктів, наразі вони всі, скажімо так, не задіяні, не використовуються, але дамба там має бути забудована, в генплані та дамба показана.
Віктор Анушкевичус каже, навіть якщо місце, де живуть роми, і забудують, то вони неподалік можуть знайти собі інше, не менш привабливе. У цьому мікрорайоні багато новобудов, а значить молодих сімей і малих діток, які щодня бачитимуть голих циганчат, що ведуть незразковий спосіб життя.
Якщо вони тут гуляють, страшно, бо завжди треба дивитися за дітьми, бо це вони, по-перше, і діти так ходять, отак в мусорниках там риються, тоді ходять тут у пісочниці, знаєте, що без нагляду не можна так лишити дитину.
Івано-Франківськ – європейське місто, і навіть якщо тут живуть цигани, то це абсолютно нормально. В Європі вони також є. Але підростають і наші діти, і який вони бачитимуть приклад – кочівний спосіб життя, антисанітарія, куріння щохвилини та інше. І знову популярними стануть мамині страшилки, щось на кшталт «Я тебе віддам циганам». Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.